Каже, ку-ку. Ми в дорозі. <laughs> Знімаємо вічно з машини.
Та нічого страшного.
Їдемо ось парень. Не видно, о господі, як показати цього парня. Ось оцей красавчик, їдемо робити йому прививку. Це кокусику з 19 квітня вже 2 рочки. І треба до 19 квітня зробити йому прививочку. Вирішили не затягувати, поїхати що зробити. Бу не видно.
Бу не видно, да.
Ну нічого. Ну нічого, ну нічого.
А що це за прививка така?
Ну річна.
Річна. Це ми авангард колемо.
Да.
По-моєму, якось так називається, да?
Я не знаю, там вклеєно, я не пам'ятаю.
Да.
Сама краща, яка є вроді, то це ми її кололи.
Ну да, ми питали, щоб нам гарно вколоть коки.
Да. Бо ми перший раз кололи, і в нас був опит дуже гіркий з тієї прививки.
Да, ой, там було щось страшне.
Кока в нас заболів так, що єлі вичухав.
Да, може ми там трошечки вставимо фото або відео, як його там і откопували, і все на світі.
На кисневі лежав. Було в нього, як воно називається? Ентерит, да.
Ентеріт, ентеріт, да.
Сама кажу, страшна хвороба для собачок, цуценят особливо маленьких.
Да.
І то і вийшло, що тут дуже була погана прививка, яку ми вкололи, першу і другу.
Це просто пипець. Да, не будемо казати, де ми її вкололи, бо ми не там її вкололи.
Да.
Ну,
І, коротше, а потім перекулювали, як вилічили хороші прививки йому. Так що прививки мають значення.
дуже мають значення, да.
Да, Бусик? Так що їдемо на Полтаву, веземо пацієнта на осмотр.
<laughs>
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Кокос, що таке? Чого ти психуєш? Заїхали на мойку. Зараз він помить машину, папа захотів. Бо в нас ще півчаса до прийому. Время є. Да, Кокос? Кокос, а ну, спокійно. Часу диви, як буде п'янка по всіх. Диви. Бач? Бач, що робиться? Бусь. Бусик в шокі. Ти бачиш? <laughs> Ой. Чудик.
Ось так Кока любопитно дивиться, як миють машину, да? Такий любопитний мальчик. А он папа старається, вимиває. Да, Кокус? Папа старається мить машину, як ти думаєш? Чи так собі?
Розкажи, Бусик боявся мойки?
Ну, не боявся, ну був у шокі. Був шокований хлопчик.
Шокований?
Да.
Коки, ти шокований чи ні?
Да. Каже, а папа ще більш шокований, що зараз приїде і буде прибиратись.
Та це вообще жесть, да.
Видно на відео, якому ми штани?
А ну подожди.
В шерсті.
О, та це пипець вообще.
Це кокосова стружка.
Кокосова стружка. Любима кокосова стружка.
Да, нічого.
Аби ж він отак їхав на сидінні, вообще було б бомба.
Да. А не на ручках, да?
Так, приїхали ми вже до больнички. Кока, ти готовий? Чи ні? Ось така клініка.
Клініка, каже.
Тільки сюди їздимо. Реклама не реклама, але ми тільки сюди їздимо.
Да.
Коки, ти теж сюди тільки їздиш?
Тут куку нашого спасли.
Тут куку дос пошли, вилічили, ну, ентерит.
Да, коли вже було, казали, що все.
Да.
Да, мислю тут. Мій хорошенький. Все, розніму курточку.
Да. Щас, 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 щас. Так, і що, мама, їдемо?
Да. Ой, вже й чхать почав.
Улюлю.
Мальчик цей. Все, каже, я вже готовий, на ручки виліз.
Да. Все.
Каже, папа, закривай нам двері.
Газуємо. Бусик. Сказали, що у кокуса лишній вес.
Ти розказує.
Да, 9,4 кілограма.
А не перебільшуй.
А я казав мамі, що треба трошечки менше пащета. Ну, мама ж, боже, не наїсться дитинка.
Він голодний, да, я ж бачу, що він голодний постійно.
Туди-сюди. <laughs> Та да.
Так що то такі пироги.
Все в нього хорошо.
Кука має лишній вес.
Як і ми всі.
Да.
Опа. А це в нас що, проходить уборочка так після кокусика.
Да,
Вже приїхали, зробили. Кокосик чувствує себе хорошо. І апетит є в хлопчика. І ось і граться хоче топки гризти.
Скажи тільки, що кліща бачив.
Так, оце у нас вічно орущий кіт. Оце він просто кричить постійно. Ньовка. Що ти кажеш?
Потім десь кліщ упав. Кліщ тут на машині сидів.
Кліща папа буває. Капець, серйозно. Пішли. Кока, не гризи тапки нові. Ну, ось глянь, що він робить. Кокос. Кокос, прекращай. Прекращай. Фу. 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 Кажу, фу. Булочка. Кука, як ти себе чувствуєш?
Після прививочки, да?
Прекрасно, да? Каже Кока всім пока, каже, я пережив цей важкий день. Раз у год, каже, все зробили, вакцинували. Каже, я молодець, покушав, казали, апетита може не бути, ну, в Куки апетит <laughs> як був, так і остався. Замечательний. Так що, каже, всім спокійної ночі, всім пока.